Те, що відбувається в Одесі, там просто зараз атакують шахеди. Про це повідомляють і місцеві пабліки. В мережі з'явилися відео, на яких видно, як збитий дрон взагалі падає у море з повітря. Ну і також одесити розповідають, що по місту густий дим після прильотів. Паралельно з цим палає в тимчасово окупованому Севастополі. Карма, як написав Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. Тож у нього і запитаємо подробиці ситуації в Одесі та в Севастополі, бо ж він з нами на зв'язку. Пане Сергію, дякую за ваш час. Розкажіть, будь ласка, що нині відбувається безпосередньо в Одесі, можливо, на Одещині, яка ситуація?
Слава Україні, слава силам оборони. Дійсно, сьогодні ворог вдень атакував шахедами саме Одесу. Знову він маршрути заплутав максимально, десь приблизно понад 10, плюс-мінус шахедів. Зараз точно цифра встановлюється. Брали участь в цій атаці. Попередньо це було Гвардійське з території тимчасово окупованого Криму. Ворог намагався використати, як це він робить за всіх час, водну поверхню для того, щоб сили протиповітряної оборони максимально не могли своєчасно виявити, але виявили. І, власне, дуже активна була робота сил і засобів протиповітряної оборони, відреагували дуже ефективно. І зараз ми можемо говорити про те, що майже все було збито. Кажу майже все, тому що дійсно зараз буде вже офіційна інформація від повітряних сил, буде уточнення. Відповідно, дякую вам, що зосередили увагу, в тому числі і нагадали про те, що є відео, коли збитий шахед падає в море, знімають одесити і гості нашого міста, які знаходяться на пляжі. І хотів би зараз сказати про те, що так робити не можна. Я навіть не про відеозйомку. Пролунав сигнал повітряної тривоги, я розумію пляж, я розумію літо, але є базова війна. Діти, людина коментує собі спокійно, так, вдячні, що говорите гарні слова про ППО, але тим не менш, це величезна загроза будь-кому. Уламки, які впали, могли би пошкодити будь-кого з людей, поранити, а навіть і вбити. Тому тут треба ще вкотре раз наголосити, дотримуйтесь правил поведінки під час повітряної тривоги. Що стосується там можливих наслідків цієї атаки, наразі уточнюється, наскільки мені відомо, слава Богу, постраждалих у нас немає. Зараз ми не говоримо про жодні влучання. Зараз ми говоримо про те, що збиття відбувалося завдяки роботі протиповітряної оборони, і уламки десь могли впасти, в тому числі на відкриту територію, тому що дуже спекотно. Зараз не лише на півдні, по всій Україні дуже часто виникають пожежі від сухостою, тому що десь хтось необережно поводиться з вогнем. І Одеса взагалі з 86-го року б'є рекорди по температурі влітку, тому десь уламок міг впасти і могла зайнятися просто суха трава. Тому сподіваюся, що це і є причиною, відповідно, тих димів, які одесити бачать. Що стосується, до речі, диму, то він сьогодні над Одесою не після прильотів, як це намагається хтось подати, вже зранку було в повітрі, ну, скажімо так, відчутно, що десь щось горить. Знову таки нагадаю, що це, на жаль, сезон пожеж, і рятувальники вкотре попереджають поводитись з вогнем дуже обережно.
Насправді слова "без постраждалих – це вже те, що дуже хочеться почути. Я дякую вам за цю інформацію. А що стосовно бавовни в тимчасово окупованому Севастополі? Що про це відомо? Я бачила, ви постили в себе на сторінці. Можливо, знаєте більше деталей.
Ну, Севастополь – це теж українська земля, і у нас там теж спекотно наразі, теж можуть виникати певні такі явища, але доволі таки символічно, погодьтеся. Саме під час атаки на Одесу в Севастополі почало палати і не дуже гарно пахнути. Можливо, це феєрверк на честь так званого Дня військово-морського флоту Російської Федерації. Ви бачили пам'ятник загиблим морякам, до речі, я його теж показував, і на фоні цього пам'ятника кораблів немає. Ми зараз і питаємося, а де ж день ВМФ, де крейсер «Москва»? Поки що відповіді не почули. Але в будь-якому разі це підкреслює, що в Криму бойова робота триває. І не про все відразу повідомляється. Дещо пізніше будуть гарні новини.
Будемо на них чекати і обов'язково обговоримо. Дякую вам величезно, пане Сергію, за ваш час, за те, що долучилися до нашого етеру.
Дякую вам, тихого дня.
Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, був з нами на прямому зв'язку.